Гарне питання задає пан Діма, Дмитро. Перекриття з дошки двісті п'ятдесят на триста, сімдесят п'ять на вісімдесят. Я так розумію, що товщина вісімдесят. Обов'язково між ними ставити розпірки, чи цю функцію буде виконувати дощатий настіл на горищі та перехресне утеплення знизу, внизу монтуючи навхрест. Дякую. Дякую за це питання, друзі. Воно дуже гарне насправді. Я зовсім недавно, десь ну, пару тижнів тому, мені викинуло відео, <clears throat> де один блогер бив себе в грудь, що без цих підпорок не можна монтувати перекриття. Я обстежував будинки, котрим вже там під сто років, а то і більше іноді. Я також багато бачив різних технологічних схем, конструктивів, розрахунків і так далі. І я вам приведу, друзі, приклад, от наші проекти. В жодному з наших проєктів ви ці перемички не знайдете. Жод, жодного. Ну, чому? Ну, тому що ви, ви ж знаєте, я не, не роблю роботу, е, ну, котра не потрібна, насправді. Е, дивіться, е, як це працює. Значить, коли у нас з вами є балка, і ми її з вами навантажуємо, ми робимо, друзі, розрахунок. Розрахунок перший, ну це дерев'яна ж балка в нашому випадку, да? І от перший розрахунок, котрий ми повинні з вами, друзі, зробити, це розрахунок от на цю деформацію. Значить, конструктивно це одна двохсота прольота, конструктивно. Але емоційно, тобто емоційно це коли ми з вами е, бачимо прогін, але він нас не напружує. Ну, є прогін, ну нормально, да? А от коли одна двохсота, і у вас, наприклад, прольот там п'ять метрів, то вас цей прогін може так трошечки напружити. Балка тримає, з нею нічого не відбувається. Але вас може, так знаєте, друзі, трошечки напружити все ж таки вигляд. І тому от ввели таке поняття, як емоційно. емоційно. В два рази менше. В два рази менше. Розумієте? І коли ми розраховуємо балки, я завжди раджу спиратися саме на цей показник. Тобто не на міцність, при тому, що я рахую міцність, але я кажу, що давайте розрахуємо, але щоб деформація була не більше, ніж одна чотирьохсота. І це пов'язано не просто з емоцією, от, страхом, це пов'язано з ефектом батуту. Батуту. Тобто, чим жорсткіше перекриття, тим менше відчувається оцей ефект батуту. Розумієте? І виходить так, якщо ми будемо проєктувати по міцності, то от на цьому перекритті воно буде під вами отак от грати при кожному кроці. І тому я роблю просто перекриття більш жорсткіше.
І до чого це призводить? А це призводить до наступного. Є у нас три крайніх... Е, я, мені просто українською важко сказати, я ж навчався російською в Києві, вибачайте. От, мене вчили російською мовою. Два крайніх, е, ну, російською предельних состояний. Тобто два крайніх стани, да, так скажемо. Є три крайніх стани. Тобто перший – це міцність, щоб не зламалася. Другий – це деформація. А третій – це втрата стійкості. Так от виходить наступним. Чому дерево ми рахуємо зразу по другому крайньому стану, да, а метал і залізобетон по першому крайньому стану? Тому що, якщо, наприклад, метал і дерево проходить по міцності, то по деформаціям, як правило, він проходить точно. Ну, тому що вони важкі, і плюс вага навантаження, плюс своя вага, і тому от вважається, що вони проходять. Тому деформацію ми робимо, знаєте, так, ну, на всяк випадок. От. А до третього стану ми майже не доходимо. Ну, тому що, ну, якщо у нас навіть деформації в зоні нормативу, то стійкість точно буде в зоні нормативу. А з деревом трошки інакше. З деревом ми спочатку перевіряємо на деформацію, а потім на міцність. Та сама логіка. Якщо у нас по деформаціям проходить одна двохсота, ну то по міцності в основному дерев'яна балка завжди проходить. Ну, ми можемо перевірити, звісно, але, як правило, вона проходить. А про третій стан ніхто і не згадує, тому що та сама історія. Розумієте? І ось виходить наступним чином, що перемички між нашими балками, друзі, отут, коли ми дивимося в плані, ставляться отакі от перемички, да, між балок ви могли бачити у декого. От. Для того, щоб покращити бал, е, працю балки на стійкість. Третій стан. Так, а, а, а якщо у нас навіть міцність перевіряється на всяк випадок, ну то стійкість тоді точно в порядку. А якщо стійкість в порядку, друзі, нафіга нам вся оця фігня потрібна? Ну, тоді вона не потрібна. Розумієте логіку? От і все. А тепер давайте візьмемо логіку тих, хто ставить ці перемички. А вони ставлять наступним чином. Вони кажуть, ну, ми ж рахуємо, щоб зекономити гроші замовника, правильно? А як ми можемо зекономити гроші замовника? Зменшити переріз балки. І, наприклад, якщо в моїй лозиці у мене отут товщина балки виходить вісімдесят-сто міліметрів, наприклад, да? В моїй лозіці, то в їх лозіці, нахрена тут взагалі таке дерево, коли ми можемо поставити таврову балку З дванадцятьма-п'ятнадцятьма міліметрами О С Б. Розумієте? Тобто зекономити гроші замовника. І ми робимо перевірку от цієї балки по міцності одна двохсота прольоту. І виходить так, що таврова балка, вона може бути доволі великої довжини, навіть там шість, вісім, дев'ять метрів, в залежності від висоти цієї балки. І коли ми з вами робимо дуже ізящну конструкцію, виходить так, що тепер нам треба перевіряти. Перше – деформація, друге – міцність, а третє – стійкість. І от коли ми робимо з вами дуже ізящну тоненьку конструкцію, тоненьку конструкцію, виходить, що балка може втратити міцність, стійкість. От приведу вам на прикладі от, шкіряного цього елемента, тобто метал я так не загну. Тобто от наша балка, і коли ми її починаємо зжимати і згибати, ось вона втрачає стійкість, бачите? Тобто от вона вигналась в цьому напрямку. Тобто от вона, я її... І от вона, бачите, починає вигибатися, от вона втрачає стійкість. І от для того, щоб витрим... ця балка отак не втратила стійкість і не зламалася під навантаженням, нам треба ставити перпендикулярні розпорки. Тобто оці от розпорки, про котрі я вам розповідав. Оці. Тобто нам треба ставити оці от розпорки. Скажіть мені, будь ласка, а ці розпорки, вони з чого робляться? А? <laughs> З дерева. Це потребується нарізати, зафіксувати їх. Да? Тобто ми що робимо? Ми ж, ну, ми теж витрачаємо матеріал, ми витрачаємо час. І от ми підходимо з вами до головного, друзі. До головного. Момент перший. Вартість перекриття складається з трудоємкості і матеріалу. Тобто, да, ви запроєктували ізящну конструкцію, ви зменшили кількість матеріалу, але вашу медь, ви ж збільшили трудоємкість, ви збільшили кількість кріплень. І економічного ефекту тут одиниця, наприклад, а в моєму варіанті, де трудоємкість менше, матеріалу більше, а тут матеріалу менше, а трудоємкість більше, ми також отримали одиницю. Якщо економічний ефект однаковий, виникає питання, так який варіант тоді обрати? Ну, якщо ми робимо ізящну конструкцію, якщо ми такі от гурмани-інженери всі, то, звісно, треба обрати ізящну конструкцію. Ми ж з вами, друзі, економимо дерево, ми турбуємось про нашу екологію. В масштабах всієї країни це охренеть які цифри.
Ну, правильна логіка? Правильна логіка. А тепер давайте іншу логіку. От моя логіка. Якщо я проєктую будинок для родини, і я як інженер повинен турбуватися за безпеку цієї родини, значить що? Значить, мені треба передбачити рішення, котре буде більш безпечне. А норми що кажуть? Будинок треба проєктувати під найгірші умови. Які найгірші умови у нас з вами є, друзі? Пожежа. Розумієте? І ось ми підходимо з вами до такого питання, що оце О С Б витримує вісімдесят-дев'яносто градусів. Все. І складається, і розсипається, тому що епоксидні смоли не працюють при більших температурах. Тобто дерево навіть ще не загорілося, воно тільки розігрілося, а балки вже посипалися разом з родиною. Розумієте? Далі, наступне. Дерево, коли має отаку вагу, воно буде тримати навантаження. Тобто, якщо ми заклали от по деформаціям одна чотирьохсота, то от при случаї пожежі балка тримає до тих пір, поки є живий переріз, котрий може тримати це навантаження. Тобто дерево ж воно починає горіти і вигорає з зовнішнього контуру, зменшуючи, зменшуючи живий переріз. Розумієте? А у нас запас. Запас. Запас, щоб родина евакуювалася, щоб пожежу можна було затушити там, щоб пожежники не, не постраждали і так далі. Розумієте? І виходить так, що з одного боку, да, ми можемо зробити більш ізящну конструкцію, використовуючи поперечні наші оці от елементи, а з іншого боку, ми можемо просто збільшити товщину балки. От і все. Тому логіка і та, і та, ви вже обираєте самостійно, яка вам більше подобається, да, по якій ви будете йти. Але я скажу вам відверто, от в наших проєктах немає жодного дерев'яного перекриття з цими перемичками. Жодного просто. І я навіть не планую їх ставити, я не планую їх робити, тому що я, друзі, буду робити перекриття от під, саме от під цей параметр. Я не хочу, щоб у замовників був батут під ногами. Я не хочу, щоб перекриття мало низьке пожежу, вогнестійкість низьку. Ну, я не хочу. Тому кожен вже обирає або ту, або іншу логіку прийняття рішення. Так, ми знову підійшли з вами до питання, що треба обирати не технологію, а людину, котра буде проєктувати вам будинок. Так, дякую вам за ваші, друзі, питання. Я щось болтаю багато, треба бути з вами жорсткіше, відповідати конкретніше, з меншою кількістю вологи, <laughs> щоб ви цей, тут не засиджувалися. То потім мені кажуть, блін, дружини ображаються. Або чоловіки ображаються, бо дружини підвісають. Дякую, друзі, за ваші питання, за лайки, коментарі і рухаємось далі.